Мене звуть Артур Валерійович, я старший викладач кафедри анатомії людини. І сьогодні я розкажу вам про центральну нервову систему. Що ви сьогодні дізнаєтесь, що я вам сьогодні розкажу? Ну, по-перше, загальну будову, подивимося, в принципі, з чого складається не тільки центральна, взагалі нервова система, що таке нервова система. Подивимося класифікацію клітин, нейро, це нейрони, з чого складається нервова система, як вони класифікуються, які вони є. В тому числі подивимося на функціональну одиницю. Це рефлекторна дуга і рефлекс. З чого вони побудовані, за яким принципом вони працюють. І почнемо ми з історичної замальовки. Це Сантьяго Рамон і Кахаль, іспанський гістолог і невролог. Восени тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року він сидів у себе в лабораторії в Барселоні і дивився в мікроскоп. Він нещодавно о, прочитав і познайомився з новою, з новим методом забарвлення о, нервових клітин. Існувала доволі довго, існувала велика проблема дослідження нервової системи, тому що, якщо ви почали вивчати гістологію, ви вже знаєте, що нервові клітини, вони не забарвлюються стандартними оксифільними і базофільними барвниками. Для того, щоб о, побачити нейрони, ну, взагалі нервову тканину, вона забарвлюється зараз, використовується імпрегнація сріблом. Так от, о, майже більше ста років тому назад він дізнався про нову методику забарвлення нервової системи, запропонованою оцією людиною. Це Каміло Гольджі. Також ви знаєте цю фамілію, комплекс Гольджі існує в кожній клітині вашого тіла. Так от, Кахаль дізнався про новий метод забарвлення, запропонований Каміло Гольджі. Це італійський був гістолог. Він запропонував якраз цю імпрегнацію сріблом. Кахаль трішки модифікував цей метод під себе, так як йому було зручно, і він дивився в мікроскоп в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. І побачив нейрони, побачив, як вони розташовані і як вони з'єднуються навіть між собою. А оптика в той час не дозволяла, зрозуміло, мікроскопи тоді були не такі сучасні, як зараз, не з такою роздільною здатністю, але тим не менше він побачив, у нього дуже був гострий зір. Він малював, він дуже гарно малював, і тут ви можете побачити його малюнок. Він дуже це ретельно замальовував все, що він бачив, і зараз навіть зберігаються всі його малюнки десь в музеї близько двох тисяч малюнків і кори мозочка, як в даному випадку, і нейронів головного мозку, і зорового тракту. Тобто він багато досліджував, багато дивився. І він їх малював дуже детально, кожен дендрит він промальовував. І він побачив, що це все ж таки окремі клітини. Справа в тому, що на той час не була досліджена нервова система досконало, і люди, ну, вчені, вони не знали конкретно, з чого вона складається. Панувала так звана ретикулярна теорія, тобто вважалося, що мозок, так, він є нейрони, але вважалося, що це просто такі розширення на волокнах ретикулярна, тобто сітчаста теорія. Тобто вони вважали, що нервовий, головний мозок – це така сітка із відростків, на яких є такі розширення, тобто нейрони. А, а Кахаль побачив, що все ж таки це окремі клітини, які з'єднуються. Скоріш за все, він з'єднання синапсів він тут не побачив, але він до, до, здогадався, що скоріш вони з'єднуються, що нервова система – це не сітка, це тканина, яка складається з окремих клітин. Він написав дуже схвильований лист Гольджі, він дуже хвалив його методику, сказав, що от я використав вашу методику, я і побачив, трішки модифікував і побачив, що там окремі нейрони, я хочу приїхати до вас в Павію, це в Павіанському університеті він працював, показати свої результати, поділитися своїм досвідом. На що о, Каміло Гольджі не відповів. Він був, був дуже роздратований цим листом, він не відповів або відповів, що не зможе зустрітися. Тому що Каміло Гольджі якраз був прихильником цієї ретикулярної теорії, дуже сильним прихильником. Це була доктрина, яку не можна було порушувати, і його це дуже сильно роздратувало, він був дуже засмучений цим. А, пройшли роки, і через буквально п'ятнадцять років а, вони зустрічалися. Ну, офіці-, по офіційних даних вони не зустрічалися на, в розмовах, ви їх не бачили, але вони зустрічалися на конференціях, десь на з'їздах, де велись дебати активні про цю ретикулярну теорію і нову клітинну теорію, яка, яку розробляв Кахаль, що нервова система складається з клітин. Ну, і в своїх виступах Гольджі завжди засуджував, він казав, що це ахінея, що це нісенітниця, такого не існує, є ретикулярна теорія, це гарно, він відстоював свої погляди, Кахаль відстоював своїх, тобто у них заочно була дуже сильна велика ворожнеча. А, і по іронії долі, в тисяча дев'ятсот шостому році а, вони отримують Нобелівську премію одну на двох. А, Кахаль спочатку, <laughs> чому Кахаль, зрозуміло, також був не в захваті від цього. О, він спочатку не повірив, коли йому а, подзвонили, це в газеті спочатку надрукували, що от в нас в Іспанії нарешті дають Нобелівську премію. Він спочатку не повірив, він думав, що це якийсь жарт, що не може такого бути, що їм, йому з Гольджі дають Нобелівську премію разом. Але вже коли йому з Стокгольма, зі Стокгольма прийшла офіційна телеграма, що ви запрошуєтесь на вручення Нобелівської премії, тоді зрозумів, що все ж таки, мабуть, так воно і є. І дійсно, да, їм вручили о, за дослідження нервової системи Нобелівську премію одну на двох. А Гольджі як розробнику все ж таки за методу забарвлення, ну а Кахалю як людині, яка побачила, що це окремі нейрони. І навіть на церемонії вручення все одно свою промову Гольджі вів про ретикулярну теорію, він все одно казав, що це неправда, він відстояв до самого кінця, до смерті, він відстояв свою теорію ретикулярну, яка все ж таки, ви розумієте, що виявилася хибною, буквально не пройшло і тридцять років, коли а, Чарльз Шерінгтон, це англійський гістолог і невролог, він отримує Нобелівську премію за опис вже синапса. Він вже їх описав, показав, дослідив саме з'єднання між нейронами, чим доказав правоту Кахаля. Ця подія є, по суті, пусковим моментом розвитку нейроанатомії як науки. З того моменту, коли почали розуміти, що нервова система – це система клітин, які з'єднуються між собою. Отже, що таке нервова система? Нервова система, її головна функція, це зрозуміло, що це система структури органів, тканин, нейронів, які забезпечують головним чином вам, вони регулюють вашу всю життєдіяльність. Як і життєдіяльність, я маю на увазі роботу внутрішніх органів, так і зовнішніх, а головне, нервова система забезпечує вам взаємодію. Взаємодію з зовнішнім світом і з внутрішнім також. Тому що а, ми далі подивимося у вас, які по класифікації є які нейрони, які дають вам інформацію і про внутрішні ваші органи. Якщо ви відчуваєте біль, це сигнал тривоги, значить щось не так, щось неспокійно всередині. Ну і зовнішнім середовищем ви бачите, чуєте, всі органи чуття дають вам інформацію про навколишнє середовище. Класифікація. Як же класифікується? Ну, це загальна неврологія, як класифікується, в принципі, нервова система? Ну, по-перше, дивіться, нервову систему можна класифікувати по топографії, да, по розташуванню цих структур, або функціональному плані. Топографічно нервова система поділяється на центральну і периферійну, ну, це легко, це зрозуміло. Да? Центральна, до якої відноситься головний мозок, да, і спинний, і периферійна, до якої відносяться, ну, по-перше, спинномозкові нерви, по-друге, черепно-мозкові нерви, і, по-третє, всі сплетені нервові вузли, ганглії, які або навколо органів, або навколо хребтові вегетативної системи, також їх пізніше пройдете. В функціональному плані нервова система поділяється на соматичну і автономну. Соматичну або анім-, анімальну і автономну або вегетативну, це інші назви. Соматична – це та о, система, яка забезпечує вам ваші всі свідомі функції. Тобто ви відчуваєте, ви бачите, ви чуєте, ви рухаєте, все відбувається свідомо, ви це все розумієте. Ну, це так, ну, або сома – це тіло, тобто, тобто це та частина нервової системи, яка іннервує, власне, ваше тіло. А автономна або вегетативна, вегета – це рослина. Тому о, це рослинні функції забезпечує, такі як метаболізм, обмін речовин, дихання, перистальтика кишки, секреція залоз. Це все забезпечується автономною нервовою системою, яка поділяється, в свою чергу, на, ще на два підрозділи – це симпатична та парасимпатична. Вони іннервують одне й те саме. І симпатична, і парасимпатична система, вони іннервують гладенькі м'язи і залози, але вони знаходяться у всіх внутрішніх органах. Гладенькі м'язи в, киш... в кишці, да, зумовлюють перистальтику, в бронхах звужують бронхи, звужуються судини, це все гладенькі мускулатури, це все іннервується автономно нервовою. І залози, всі ваші залози, слизові, привушні, слинні, сльозова, всі залози травної, дихальної сечостатевої системи також іннервуються автономно нервовою. Так класифікується загалом нервова система. Морфологічною структурою нервової системи, зрозуміло, є нейрон. Да? Ще раз, нервова система, ну, мозок – це орган, який складається з тканини нервової. Нервова тканина складається з чого? З клітин. Клітини нервової системи – це нейрони. Отже, нейрон, знову ж таки, це вже на гістології ви подивитеся, на фізіології, можливо, що нейрон складається з тіла, в нього є аксон, довгий один відросток, і, і багата велика кількість дендритів. Аксон має оболонку, ось вона, яка називається мієлінова оболонка, і це білок. Дендрити не мають. І тому ось ще як, як поділяється нервова система. В нервовій системі, ви про це також будете часто казати, що в нервовій системі у вас є сіра і біла речовина, субстанція грізея і субстанція альба. Так от, субстанція грізея – це і є тіла нейронів. Тобто ось це тіло, їх скупчення в нервовій системі в будь-якому місці утворює сіру речовину, тому що вони не мають ніякої оболонки, я маю на увазі тіла нейронів. Це все сіра речовина, це кора головного мозку, бачите, це кора мозочка, це базальні ядра, які всередині знаходяться, це сіра речовина з спинного мозку, це ганглії всі, які знаходяться скупчення нейронів в, в периферійній нервовій системі. Це все тіла нейронів, це ганглії. Біла речовина, відповідно, це ці відростки. І тому, і вона і біла, тому що вона має, що аксони мають оці мієлінову оболонку. Мієлін – це білок, тому він має більш світле забарвлення і він білий. Біла речовина, вона знаходиться також у мозку, і біла речовина – це всі провідні шляхи, всі асоціативні, комісуральні і проекційні шляхи центральної нервової системи, біла речовина спинного мозку і всі нерви. Всі нерви, всі волокна, гілочки всіх нервів – це є біла речовина. Але ж нейрон – це не єдина клітина. Тобто нейрон, він має здатність, яку головна функція нейрона, він проводить імпульс. Тобто він може збуджуватися, на мембрані відбувається деполяризація, там через натрій, калій насоси, одне входить, інше виходить, змінюється поляризація, і це відбувається деполяризація, яка поширюється спочатку тілом, ну і потім аксоном і відростками. Це функція нейрона. Але не всі клітини нервової системи, вони здатні до цього. І тут є така штука, як нейроглія. Це також собі запишіть, це важливо. Нейроглія, глія перекладається як клей, нервовий клей.
Тобто це також нейрони, але це клітини, які не передають нервовий імпульс, вони не збуджуються, але вони допомагають або підтримують нейрони, або забезпечують їх певну якусь функцію, або створюють бар'єр, або ще щось. До нейроглії відносяться, дивіться. Ну, по-перше, це от такі клітини, як олігодендрогліоцити, які, бачите, їх відростки, формуються шванівські клітини, які формують, власне, оцей мієлін. Ось, власне, якраз відростки цих клітин, вони формують мієлінну оболонку. Далі, мікроглія, мікрогліальні клітини, ось вони, це маленькі клітини, які заповнюють, забезпечують метаболізм самого нейрона. Є епендімальні клітини, епендіма. Це також нейрони маленькі, які вистілають всередині шлуночки, ось порожнини шлуночків, порожнини мозку. І формують, вони приймають участь у формуванні гемато, гематолікворного бар'єру. І астроцити. Останні астроцити також відносяться, оце такі, ну, зірчасті такі клітини, які мають великі відростки в різні сторони, дійсно на зірки схожі. Астроцити, які якраз формують той гематоенцефалічний бар'єр між кров'ю та мозком. Їх відростки формують цей бар'єр. Ну, вони також підтримують, бачите, дендрити, аксони. Оце глія додаткові. Ну, а власне нейрон, головне, це його оця мієлінова оболонка. Бачите, як формується ось шванівська клітина, ось вона як завертається, наче спіраль, да, на аксон намотується і формує таку обмотку, це є мієлінова оболонка. Причому ось є звуження між двома сусідніми, це називається вузли або перехвати Ранв'є. І це забезпечує те, що по мієліновому, мієлінізованому волокну дуже швидко передається нервовий імпульс, сальтаторно, отак скачкоподібно від одного цього пере, перехвата до іншого. Тому всі нейрони соматичної системи, які мієліні, мають мієлінну оболонку, вони доволі швидко передають імпульс. А, повертаючись до класифікації, а от нейрони автономної, якраз вони безмієлінові. Нейрони автономної нервової системи, і симпатики, і парасимпатики, вони не мають мієлінової оболонки. Відповідно, по них, по їх аксонах, ну, це збудження, цей імпульс поширюється значно повільніше. Ми переходимо до класифікації нейронів. Які ж взагалі існують нейрони в нервовій системі? А їх, по суті, всього три типи. Ну, ви в підручниках там десь, можливо, бачите класифікацію нейронів за формою. Вони бувають з одним відростком, відповідно, називаються уніполярні, бувають з двома біполярні, бувають мультиполярні, бувають псевдоуніполярні. За кількістю і видами відростків вони поділяються, але чисто це морфологічна класифікація. Важлива, ну, як функціональна класифікація нейронів, а їх, по суті, три види. Ось блакитним один позначений, інший зеленим, інший червоним. Оце, що блакитним позначений нейрон, ось він. Це аферентний нейрон. Аферентний, ви пам'ятаєте, у нас було в нирках ваз аференс, приносний. Тобто приносний нейрон, значить що? Значить, цей нейрон, який несе оце його збудження, імпульс, він йде в Ц Н С. Тобто він приносить якусь інформацію або в спини, або в головний мозок. Ну, іншими словами, він чутливий, тому що це все чутливість. Чутливий нейрон або аферентний. Де він знаходиться?
Ось тіло його, бачите, його центральний відросток, пішов в Ц Н С, периферійний, на периферію десь галузиться в якихось рецепторах. Так ось тіло чутливого нейрона знаходиться поза Ц Н С, поза межами центральної нервової системи. Це дуже важливо. Він знаходиться в гангліон спіналі. Ось він, спинномозковий ганглій, це на задньому корінці. Задньому корінці спинномозкового сегменту. Всередині нервової системи немає чутливих нейронів. В жодному випадку нервової. Саме тіло нейрона чутливого знаходиться поза Ц Н С. А якщо для спинномозкових вузлів це в спинномозковому ганглії, якщо для черепних нервів, у кожного черепного нерва, який передає якусь чутливу інформацію, є свій ганглій. У трійчастого нерва є свій гангліон тригеміналі, у фаціаліса, у лицевого є гангліон генікулятум, у вагуса, у блукаючого і язикоглоткового є свої вузли верхні, нижні. Там знаходяться ці тіла чутливих нейронів. І вони ще, бачите, підкласифікація чутливі, вони поділяються на три типи. А це тому, що чутливість у вас буває різна. Ну, по-перше, тобто, чутливість – це інформація, яку ви отримуєте. А яку ви отримуєте інформацію? По-перше, ви отримуєте інформацію від зовнішнього середовища. Як я вам вже казав, функція нервової системи – це зв'язок із зовнішнім і внутрішнім середовищем. Із зовнішнього середовища ви отримуєте інформацію яку? А це всі ваші органи чуття. Зір, слух, смак, нюх, дотик. І це, це відповідно, цей відросток цього нейрона чутливого, він галузиться в цих органах чуття, але вони здебільшого розташовані ззовні. Тому вони і називаються екстеро, екстероцептивні нейрони. Далі. Ну, це зовнішнім середовищем зрозуміло. Внутрішнє середовище. А яку інформацію ви отримуєте від внутрішнього середовища? Ну, по-перше, в кожному вашому внутрішньому органі є больові рецептори. Тобто це больова, больова чутливість є у вас. Але ж ви скажете, ну я ж не відчуваю свій шлунок в даний момент, де знаходиться мій шлунок і в якому положенні. Ні, так ви його не відчуваєте. Але якщо ви багато з'їсте або вип'єте, він у вас розтягнеться. Ви будете відчувати. Тоді ви його відчуваєте, ви відчуваєте важкість в епігастральній ділянці. Тобто, тому що в деяких, не у всіх, але в деяких органах внутрішніх у вас є баро, ну тобто барорецептори, рецептори, які реагують на тиск, на розтягнення. І це все інтеро. Ну, якщо рецептор знаходиться всередині, значить це інтеро. Інтероцептивна чутливість. Це ваш зв'язок з внутрішнім середовищем. І от останній третій момент, він зазвичай чомусь у студентів викликає найбільше склад, складнощі. Розуміння пропріоцептивної чутливості. Пропріо. Пропріо перекладається як власний, власна чутливість. Що ж це може бути? Ось дивіться, запам'ятайте. Пропріоцептивні рецептори – це ті, в яких о, галузяція їх, периферійні відростки в суглобах, в кожному вашому суглобі, тобто в суглобовій капсулі, в сухожилках м'язів, в зв'язках, ну і всередині навіть самих м'язів.
І для чого нам, або воно, воно ще називається м'язово-суглобове чуття. Пропріоцептивна чутливість, тобто ця інформація, вона йде вам в Ц Н С, і, і вона не обробляється тут, вона йде вверх, вона обробляється в мозочку або вже в підкіркових центрах чутливості. Це інформація про положення в просторі. Тобто пропріоцептивна чутливість, ось вона розташована в кожному вашому суглобі, в кожній зв'язці. І йде вона туди, в мозочок, і аналізується там, і дає вам уявлення про розташування в просторі. Ну, тобто, так, то ви дивитесь на свою руку, ви бачите її. Якщо ви заплющите очі і зміните положення руки, ви ж все одно можете сказати, як вона буде розташована. Горизонтальна, вертикальна, піднята, опущена, як пальці у вас в кожну, кожну мить розташовані, чи вони зігнуті, чи розігнуті. Ви це знаєте. А як? Звідки ви це знаєте? Ви не бачите, ну, якщо заплющеними очима, ви не бачите пальці. Ось цю всю інформацію ви отримуєте з цих пропріорецепторів. Це третя чутливість. Все, більше у вас чутливих нейронів немає, так, ну, поділяється на три типи. Далі, якщо є аферентні, які приносять інформ... імпульси в Ц Н С, значить мають бути нейрони, які виносять ці імпульси. Відповідно, це еферентні нейрони. Вони бувають рухові, це, власне, мотонейрони, і секреторні, які також йдуть і іннервують залози. Відповідно, рухові, вони знаходяться ось в передніх рогах, ось вони вже знаходяться в Ц Н С, всередині, в спинному мозку, в передніх рогах сірої речовини, ось вони. Їх відростки виходять через передні корінці і йдуть до м'язів. Тобто ваші мотонейрони – це те, що іннервують всі ваші скелетні м'язи. І гладенькі також, але там той нейрон буде не тут, а трішки в латеральних рогах, про це ми пізніше поговоримо. Це всі ваші свідомі рухи. Ось вони забезпечуються цими мотонейронами. Секреторні також вони виходять через передній корінець, вони їх супроводжують, також вони знаходяться в сірій речовині спинного мозку або головного, і йдуть і іннервують залози, те, що я казав вам, залози. Травні всі, слизові всі, сльозові, слинні залози дихальної, травної, статевої, статевої системи. Третій тип нейронів, зелене позначення. Це вставні, або проміжні, або інтернейрон, це все синоніми. Це нейрони, які просто передають імпульс від одного нейрона до іншого. Тобто у нього немає рецепторів, тобто закінчень десь там в шкірі, і він, цей нейрон, не іннервує м'язи або залози. Відповідно, він якраз знаходиться між чутливим і, встав... і руховим, або між руховими деякими, якщо це довгий ланцюг, або між якимись чутливими. Тобто вся, майже весь головний мозок, більша частина спинного мозку, це все, він, він складається, вся їх сіра речовина, це вставні нейрони, які передають імпульси від одних центрів до інших, або від одного нейрона до іншого. От і все. Отак класифікується нейрон. Такі у нас є нейрон. В, тобто в морфологічному сенсі, ну тобто морфологічна структура нервової системи – це нейрон, зрозуміло. Але от в функціональному плані, дивіться, один окремий нейрон в функціональному плані, що він робить? Він просто передає нервовий імпульс. Ну і це вам нічого не дає. Ну, вам це не, не, нічого, нічого не пояснює, як воно працює, просто передає імпульс.
Для того, щоб реалізувалась функція нервової системи, це зв'язок з середовищем, має бути як мінімум два нейрона, які замикаються в рефлекторну дугу. Тобто, якщо подивитися з функціональної точки зору, то нервово, є одиницею нервової системи є рефлекс, рефлекторна дуга, тому що один окремий нейрон просто передає імпульс. Зв'язок з навколишнім середовищем. А як у вас відбувається зв'язок з навколишнім середовищем? Ви щось відчуваєте і обов'язково даєте відповідь. Рефлекторно, або свідомо, або несвідомо. І це є функція нервової системи. Просто і це є рефлекс. Просто вони бувають прості і складні. Тобто ось тут зображена ось двонейронна рефлекторна дуга. Це звичайний колінний рефлекс. Ви знаєте, ви б'єте по лігаментам пателяри, по сухожилку на колінка, і у вас скорочується квадріцепс феморіс, чотириголовий м'яз стегна, ви розгинаєте гомілку. Це от, от та, така схема. Тобто, коли ви б'єте по сухожилку, розтягується ото пропріорецептори, які знаходяться в м'язах, інформація йде в чутливий нейрон, передається через задній корінець в спинний мозок, перемикається одразу на мотонейрон, і його волокно досягає квадріцепс феморіс, він скорочується у відповідь. Це спінальний рефлекс, це простий, найпростіший, який складається з двох нейронів. Але всі інші, всі інші види діяльності нервової системи – це також рефлекси, просто вони це безумовні, вони природжені, хоч доросла, хоч дитина. Якщо дитині по лігаментам пателяра вдарити, то неї також спрацює цей рефлекс. А інші рефлекси у вас вже умовні, вони розвиваються внаслідок навчання, здобуття освіти, вивчення культури і виховання. Наприклад, якщо вас питають, як тебе звуть, да? Ну, у суспільстві, ви відповідаєте, це, в принципі, також рефлекс. А тільки він буде складатися не з двох, не з трьох нейронів. Там будуть в процесі того, як ви почули, зрозуміли питання, сформулювали відповідь, дали відповідь і сказали це, там будуть задіяні тисячі нейронів. Але це також рефлекс в цілому. І так працює нервова система. Будь-який процес нервовий, його можна розглядати як частину якогось рефлексу. І, і намалювати рефлекторну дугу, в принципі, будь-чого. Просто в деяких моментах там, там будуть тисячі нейронів, але ми не зможемо їх фізично намалювати. Але отак, отак функціонує нервова система. Е, Є подразник і є відповідь на це подразнення. І ви маєте розуміти, що не просто ця інформація одразу йде, коли ви стукаєте по, на колінку, вона одразу йде до м'яза. Від одного нейрона, да, від, від одного волокна, да, вона перемикається одразу на мотонейрон, але від інших вона йде вверх, вона йде в головний мозок, і ви ж потім відчуваєте, що там був дотик, якийсь тиск на цей сухожилок, але м'яз вже скоротився, просто трішки пізніше, поки цей імпульс дійшов до головного мозку. Ну от загальна будова вже центральної, не просто нервової системи, а саме центральної. З чого ж складається центральна нервова система? Ще раз, вона складається з головного і спинного мозку.
Спинний мозок, він складається з сегментів. І це важливо. Зараз ми до них підійдемо. А головний мозок складається з от таких відділів. Це кінцевий мозок, називається теленцефалон. Ну, це, власне, кора, великі ваші півкулі, права, ліва. Далі, проміжний діенцефалон – це таламус, гіпоталамус, епіталямус, метаталямус і, гіпоталам... і субталамічна ділянка. А, далі йде стовбур, вони його називають стовбур головного мозку, він починається від середнього мозку, закінчується довгастим. Середній мезенцефалон, міст понс і о, довгастий – це медуля облонгата або мієленцефалон, він по-іншому називається. Ну і мозочок позаду. Мозочок він не відноситься до стовбуру, тому що стовбур – це, власне, на то, те, на чому тримається. Але він відноситься до ромбоподібного, до заднього мозку. Оце відділи головного мозку і все. Спинний мозок, він складається з сегментів. Сегмент – це е, частина сірої речовини спинного мозку, яка відповідає одному спинномозковому нерву. Ну, або одній парі, ну, ж праве і ліве, у нас є право, праве і ліве, у нас всі спинномозкові нерви, вони парні, праві і ліві, тому одній парі. Десь отака частина спинного мозку – це є сегмент. Або яка, або та, та частина спинного мозку, яка відповідає о, переднім заднім корінцям, які виходять і з'єднуються в один спинномозковий нерв. Сегментів у вас можете порахувати скільки, і вони як в хребтовому каналі, да, спинний мозок знаходиться, і які хребці, між якими хребцями ці нерви виходять, такі сегменти, відповідно, спинного мозку є. Відповідно, у вас є шийний відділ, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Відповідно, у вас сегментів вісім шийних, трішки більше, а, ніж хребців, дванадцять грудних, п'ять поперекових, п'ять крижових і куприковий, там може бути один, два, три, там, в залежності від індивідуальних особливостей.